Нацбанк оголосив мобілізацію монет для підтримки армії. До тридцять першого жовтня ви можете зібрати монети та принести їх до Ощадбанку. Про це нам розповідає керуюча Миронівським відділенням Ощадбанку Наталія Колісник.
Вітаємо! Ощадний банк в воєнні часи займає активну позицію з підтримання своєї роботи широких верств населення, в тому числі в благодійництві зі збору коштів на потреби Зе Се У. З лютого місяця дві тисячі двадцять другого року банк надав можливість кожному зробити свій внесок на потреби Зе Се У. І для цього запустив три канали основні. Це дистанційний канал Ощад двадцять чотири на сім, це термінали самообслуговування, тобто платіжні термінали, які стоять у нас у відділенні, і безпосередньо через каси банку. Зважаючи на те, що Ощадний банк має широку розгалужену мережу і має найбільший доступ до спілкування, до можливості обслуговування населення, ми вирішили взяти участь в акції, яку організував Національний банк України із мобілізації збору монет на потреби Зе Се У. Тому ми запрошуємо всіх приєднатися до благодійної акції зі збору коштів від населення саме дрібних монеток «Смілива гривня». Акція полягає в тому, що кожна людина, яка має дрібні монети, незважаючи на суму, тобто сума мінімальна не обмежена і максимальна сума не обмежена також, може спрямувати їх на потреби армії та зробити свій власний внесок в перемогу України. Участь в акції можуть взяти всі бажаючі. Єдине, що слід зауважити, якщо це будуть діти, то вони мають бути, вони можуть здавати кошти тільки у супроводі дорослих. Основні умови акції. Монети мають бути ті, які на даний момент є в обігу на даний час. Тобто це десять копійок, п'ятдесят копійок, гривня, дві і п'ять гривень. І друге, відсутність комісії по будь-яких платежах. Ці платежі приймаються без банківської комісії. Джерело або походження монет – це можуть бути власні кошти, які люди назбирали десь там, ну, вдома, якісь заощадження, або це решта від операції, проведеної в касі банку. Акція діятиме з першого серпня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять другого року включно. Важливо те, що мала справа вкупі дає великий результат.